Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео розглянемо, як завжди, дуже актуальні питання. І так, перше запитання. Нова українська балістична ракета, приблизний радіус дії 600-700 кілометрів. Чи вдаримо ми цією ракетою по території Росії? Щось перевертається, дев'ятка мечів. Ага, страшно їм? Лячно. Радує мене те, що попри всі якісь перешкоди, остання карта туз мечів. Туз мечів саме у воєнних розкладах завжди показує точковий і високоточний удар прямо в ціль, прямо в саму точку, туди, куди нам потрібно. Але тут нам доведеться пройти досить такий непростий тернистий шлях, тому що в нас лицар пентаклів, як я завжди говорю у моїх розкладах, він дуже цілеспрямований, він не боїться великої роботи і він доходить до своєї кінцевої цілі і мети, але це може зайняти певний проміжок часу. Тут ще карта диявола теж, це така небезпечна ударна карта, смерть, великі зміни, ось ці удари новою українською балістичною ракетою дійсно принесуть дуже великі зміни, але про це ми ще перепитаємо. Чому я доклала? Тому що тут сімка кубків. З однієї сторони це карта якогось хитрого обману, ну тобто, можливо, ракета буде летіти в одну сторону, а потім різко змінить ракурс, або ми обираємо, куди вдарити. У будь-якому випадку тут дуже багато пентакливих карт і на дні колоди шістка пентаклів. Тут дуже велику роль грає якась допомога якогось короля жезлів. Можливо, навіть будуть, або він до нас приїде, або хтось із нашої країни буде їздити кудись за кордон, просити допомогу, тому що тут потрібно вкладання дуже великих якихось ресурсів, налагодження виробничих потужностей, якісь кредити, допомога, як я вже сказала. Тобто саме від цього короля жезлів і залежить ось цей ударний туз мечів. І залежить швидкість того, наскільки ми зможемо нанести ось цей удар. А чи полетить ця нова українська балістична ракета на столицю Росії Москву? Я думаю, що так. Тут вісімка пентаклів, тобто це продуктивна, монотонна робота, залучення певних спеціалістів у цій галузі, щоб зробити більше, тому що ця карта саме карта кількості, нам потрібно багато. І саме виробництво буде налагоджуватися. Тут карта смерті, імператриця, вісімка жезлів.
Ось ця вісімка жезлів безпосередньо показує політ. Бачите, летить все в вогні, все горить, все пилає. Імператриця саме у цьому контексті показує їхню рідну землю, їхню домівку, смерть. Це привнесе просто якісь величезні кардинальні зміни. Вже робота певна ведеться, план певний такий є. Трійка кубків, остання карта в цьому розкладі, показує мені карту свята, карта досягнення поставленої цілі і мети. Тобто будемо ми радіти, будемо ми святкувати. Тому відповідь тут однозначно так. Як я вже казала багато разів, карти Таро зовсім не показують сроки. Тому я не знаю, коли це може статися, але карта мені показує, що ця подія вже витає у просторі. Давайте запитаємо, як змінить хід війни ця нова українська балістична ракета. Перша ж карта тут – карта блазня, карта дурня, нульовий аркан. Тобто це як нова сторінка взагалі для всієї війни, як обнулення всієї цієї ситуації, яка була. Щось дуже кардинальне, дуже нове, новий початок. Тут лицар пентаклів, шістка пентаклів. Так, цей шлях буде непростий, цей шлях буде складний, потрібно налагоджувати виробництво, щось удосконалювати, але це шлях до стабільності і це шлях до успіху. Шістка пентаклів, знову ж таки, мені натякає на чиюсь допомогу. Потрібно, щоб хтось нам допоміг налагодити увесь цей процес. І тоді вісімка жезлів вже буде летіти, буде пилати. І тут карта смерть, знову ж таки, кардинальні якісь зміни, великі зміни. Це зможе зупинити ворога на певних ділянках фронту, і лицар мечів дасть змогу нам піти в контрнаступ. Ось така відповідь. Слідуюче питання. Падіння літака F-16 26 серпня. У чому причина цієї катастрофи? Тут багато випало дійових осіб і досить таки молодих, тому що тут два пажи і лицар мечів. Мені здається, що найголовніша причина того, що трапилося з цим літаком, це якісь саме механічні внутрішні неполадки з певним якимось механізмом всередині цього літака, тому що тут вісімка пентаклів. Але сталося це не просто так, хтось це підлаштував, тому що тут страшний суд, карта місяцю, велика страшна така таємниця і паж жезлів, якась досить таки молода особа. І по цим картам я думаю, що ця особа вже покинула територію України і перебралася кудись на територію саме біля води, тому що оці карти усі мені кажуть про поїздки, бачите, за кордон. Паж кубків взагалі це карта учня. Можливо, не було достатньо якоїсь кваліфікації саме в управлінні або цим літаком, або ситуація якась нестандартна виникла. Тому що, як я вже сказала, паж – це карта ученика, який тільки навчається і поглинає знання.
Тому моя версія однозначно щось було виведено з ладу, тому що оці карти про це кажуть, ця людина вже виїхала з території України. Плюс, можливо, недостатньо якоїсь кваліфікації або навиків, або просто практики недостатньо в управлінні цим літаком. Якось ось ці всі фактори склалися воєдино. Взагалі, давайте запитаємо, чи знайдуть цю людину, яка підстроїла ось ці неполадки в літаку, чи знайдуть, чи викриють цю людину. Тут на дні колоди карта Зоря і карта помірності. Поки що я цього не бачу, можливо, у більш далекому майбутньому, тому що тут, як я вже казала, трійка жезлів, людина вже виїхала за кордон. Знайти її досить важко по королеві мечів, можливо, навіть ця людина знаходиться під захистом якихось спецслужб. Але у будь-якому випадку королева мечів безжалісно карає ось цю людину. Тому якось так. Ви мене запитували про деокупацію міста Каховка Херсонської області. Давайте подивимося, що скажуть мені карти про деокупацію цього міста. Тут досить таки цікаво відповідають карти. Раніше такої відповіді, до речі, не було. Тому що нещодавно я переглядала деокупацію Херсонської області, а 2 місяці тому саме про Каховку ми теж дивилися. Тут десятка жезлів, диявол, четвірка пентаклів. Карти мені кажуть, що деокупувати військовим методом буде досить таки важко, тому що диявол своїми оцими оковами прив'язав і вважає цю територію своєю і не хоче віддавати. Але ось цей нижній ряд карт мені кажуть, що буде якась пропозиція щодо цієї території, тому що і лицар кубків, бачите, несе кубок, несе певну якусь пропозицію, домовленість, і паж пентаклів теж саме мені говорить про певну якусь домовленість і вигідну пропозицію. Тому я більш ніж впевнена, що будуть певні якісь а-ля переговори щодо цієї території і не деокупації, а можливо обміну або щось у цьому роді. Тому що тут однозначно лінія переговорів і домовленостей дуже сильно прослідковується. Вісімка жезлів, до речі, це може відбутися у найближчому часі. Плюс вісімка жезлів ще попереджає про загрозу обстрілів, тому що тут, бачите, все у вогні, все горить, все пилає, тому потрібно бути обережним жителям міста Каховка. Слідуюче запитання. Навіщо, з якою ціллю, метою Путін їде до Монголії?
Ну, тут відповідь дуже проста, і ця відповідь перекликається з одним з моїх попередніх розкладів, де я казала, що хтось відвернеться від Росії, хтось перестане їм постачати все, що їм потрібно, у такій кількості великій, прям. Тому що вісімка мечів і мені говорить про ось ці певні обмеження, певні якісь такі обставини сковуючі, які заважають отримати цей цінний для них ресурс, який потрібний для війни. Тут десятка пентаклів може говорити або про якийсь фізичний ресурс, тобто зброя, амуніція і так далі, або про безпосередньо саме гроші. Король пентаклів перекрив доступ до ось цих великих грошей. Тому йому потрібно шукати якихось нових ділових партнерів, домовлятися, з кимось ще об'єднуватися, отримати підтримку, отримати бажане. І четвірка мечів, тому що, як я вже сказала, застій у справах. Це все під давлінням якоїсь кризи. Ось певна криза виникла, і він хоче ось цю якусь прогалину заповнити. Але що саме цікаве, звичайно, я ж в це не вірю, але ось ці дві карти, що вісімка мечів, що четвірка мечів, дійсно можуть говорити про якесь тюремне заключення, взяття під стражу. Зараз давайте запитаємо. Яка взагалі ймовірність того, що Путіна заарештують у Монголії? Монголія, в принципі, повинна це зробити згідно Римського статуту. Ну, тут, на жаль, не випало таких карт. Якби випали карти, як в попередньому розкладі, як я говорила, то тоді так, велика ймовірність. Тут взагалі жодної карти, арешту, якихось сковуючих обставин, щось у цьому роді немає. Тут просто показує дорогу, радужний прийом, стабільність, хтось йому пообіцяв, що його там не будуть чіпати. Така аля переможна хода, багато розмов про те, що вони такі дружні і так далі. Ну, тобто нічого такого. А взагалі Путін отримає від Монголії те, на що він сподівається, і те, на що він розраховує, заради чого він туди їде. Чи отримає він у кінцевому етапі, у кінцевому результаті? Я не бачу, щоб він отримав те, на що він сподівається, тому що тут карта помірності, тобто це карта стабільності. Все як зараз відбувається, так і буде відбуватися надалі. Тут карта страху, карта розчарування і неотримання того, на що ти сподівався, коли тебе вже нічого не радує. Тобто і той не хоче дружити, і цей, і сей. Тут двійка кубків. Або тут карта мені говорить, що будуть ще поїздки до Монголії, або когось він там буде ще відправляти. Або ця карта мені говорить, що він буде ще якихось нових собі союзників аля шукати. Тому що оці дві карти кажуть, що Монголія Тільки зовнішнім виглядом показує, що, можливо, вона хоче з ними аля товаришувати, але насправді є в неї якісь свої скриті мотиви, і страшний суд взагалі це карта покарання. Тобто, я так розумію, що Монголія хоче якось покарати і наказати Росію. Тобто, насправді в неї немає доброго і позитивного відношення до цієї недокраїни. Ось так. І останнє запитання у цьому відео. Голова МЗС Польщі заявив, що Польща зобов'язана збивати російські ракети ще на територію України. Яка ймовірність того, що у майбутньому Польща буде збивати російські ракети над територією України? На жаль, у найближчий час я точно цього не бачу, тому що тут карта помірності і вісімка мечів, тобто все як відбувається ось на зараз, так воно і буде. Вісімка мечів, сковуючи обставини, певні якісь обмеження, ну, тобто ця карта однозначно не каже. Але тут має відбутися певна якась подія, і я так розумію, що карти мені натякають на якийсь рух, можливо, провокацію саме на польському кордоні, тому що лицар мечів завжди у воєнному плані мені говорить про сухопутний наступ, військовий наступ. Тобто щось якесь нове, того, чого ми раніше не бачили. Може відбутися певна якась провокація, або ракета залетить, або ще щось. Тобто щось таке гучне має відбутися, щоб все-таки Польща почала збивати ці ракети. Те ж саме мені каже карта смерть, тобто якась нова подія, щось якесь таке трансформаційне, щось велике і масштабне, або карти мені можуть натякнути, що все може змінити смерть якогось лідера. Тому ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!